Конопляна олія – це унікальний продукт, який містить велику кількість корисних речовин, вітамінів і мінералів. Її часто використовують у кулінарії, косметології та для загального зміцнення організму. Щоб отримати максимальну користь від конопляної олії, важливо знати, як правильно її приймати. Рекомендується пити по одній столовій ложці олії вранці натщесерце, щоб підтримати імунітет і поліпшити загальний стан здоров'я. Ви також можете додавати олію до салатів, соусів або використовувати її для зовнішнього догляду за шкірою та волоссям. Конопляну олію можна застосовувати для зволоження шкіри, покращення її кольору та захисту від сухості. Вона ідеально підходить для щоденного догляду за волоссям, роблячи його блискучим і сильним. Вибираючи олію холодного віджиму, ви отримуєте продукт найвищої якості, який зберігає всі свої корисні властивості. Наші олії виробляються свіжими за індивідуальними замовленнями та швидко доставляються замовникам. Додавайте корисну конопляну олію до свого раціону та догляду за шкірою для здорового і активного життя. Дякуємо за перегляд! Якщо хочете дізнатися більше про користь натуральних олій та отримувати корисні поради для здоров'я та краси, підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк, якщо це відео було корисним, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Будьте здорові та натхненні разом із нами!